Друзі, мої вітання. Сьогодні поговоримо про новий законопроект про мобілізацію. До цього часу його повертали на доопрацювання, так як було дуже багато суперечностей та порушення Конституції України.
Я категорично проти надання додаткових повноважень територіальним центрам комплектування. Це військові підрозділи. Вони не мають права обмежувати права громадян України. Це якраз і є пряме порушення Конституції, яке я казав.
Сьогодні Кабінет міністрів України схвалив і передав до Верховної Ради оновлену версію законопроекту про мобілізацію. Коментарі та зауваження до даного законопроекту враховані спільно з Генеральним штабом, урядом та народними депутатами. Цей законопроект визначає прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідно врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. І так, більш детально ми сьогодні про це поговоримо і з'ясуємо основні моменти відповідного законопроекту. Мобілізація триватиме доки, поки не закінчиться війна. На військовий облік стануть усі, але в першу чергу прошу вас підписатися на мій канал для того, щоб ви знали більше про свої права. Якщо вам потрібна консультація чи допомога по питанню мобілізації, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. В першу чергу давайте ознайомимось з пояснювальною запискою. Посилання на відповідний законопроект буде в описі під даним відео. І так, мета і завдання законопроекту. Проект закону розроблено з метою законодавчого удосконалення процедур проведення заходів мобілізації, удосконалення військового обліку призовників. Далі зазначається, що будуть відповідні зміни до деяких законів України і фінансово-економічне обґрунтування, чи будуть витрачати кошти на реалізацію даного законопроекту чи ні. Реалізація запропонованого проекту закону не потребує додаткових витрат з державного бюджету України. Не думаю. Далі запобігання корупції. У проєкті закону немає правил і процедур, які можуть містити ризики вчинення корупційних правопорушень. Ну да, поки що це проєкт закону і є ще певний час, і взагалі подивимось, в якому остаточному вигляді він буде прийнятий. Але на даний час у вас дуже багато питань по мобілізації. І тут ми створили для вас відповідну літературу, практичні рекомендації адвоката під час мобілізації, де розкрили питання відстрочки, розшуку та виїзду за кордон. Якщо вам потрібна дана література, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. І так, розпочинаємо. Зниження мобілізаційного віку та скасування строкової служби. Як і в попередній версії, уряд пропонує знизити мобілізаційний вік з 27 до 25 років. Замість строкової служби Кабмін пропонує запровадити Базову військову службу для громадян віком від 18 до 24 років. Для чоловіків вона буде обов'язковою, для жінок добровільною. Також буде можливість обирати рік проходження служби. У мирний час вона триватиме до 5 місяців, під час воєнного стану до 3 місяців. А тепер, що громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до ТЦК у строк та місце, зазначені в повістці, для взяття на військовий облік та направлення для проходження медичного огляду. Зобов'язані. Далі громадяни зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста. І давайте більш детально поговоримо про вручення повісток та електронний кабінет. Передбачено, що особі не потрібно йти в ТЦК, щоб оновити дані. Це можна зробити, по-перше, в онлайн в особистому кабінеті або в ЦНАП. Електронний кабінет буде створений на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». І тут кожен військовозобов'язаний повинен створити електронний кабінет. Одразу виникає питання, чи працює дана система, чи не буде у неї збоїв, тому що уявіть, яка кількість військовозобов'язаних буде реєструвати та передавати дані. Це по-перше. По-друге, ЦНАП чи готовий до таких заходів, чи є там спеціалісти, які будуть опрацьовувати відповідні документи. Питання відкрите. Далі, а якщо немає відповідних гаджетів, щоб створити даний кабінет? Теж виникає питання. Виходить, що ви повинні мати в першу чергу відповідний же гаджет, і ви зобов'язані створити електронний кабінет. В даний кабінет будуть приходити усі повідомлення. Цікавий момент стосовно повістки. Вона буде направлятись через електронний кабінет, хоча казали, такого не буде. Прочитали ви повідомлення, побачили її чи ні, нікого не цікавить, вона вважається врученою, так як була відправлена, і цього достатньо для ТЦК. У разі отримання повістки громадянин повинен з'явитися до ТЦК у зазначений термін. Під час мобілізації інші військовозобов'язані протягом 60 днів з дня набрання законної сили даного законопроекту знову зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг або через електронний кабінет, або відвідай ТЦК. Якщо ти не оновив дані, то будуть застосовувати заходи впливу. Я окремо в подальшому буду робити відеоматеріал стосовно цього. Якщо під час мобілізації військовозобов'язаний чи резервіст не виконав своїх обов'язків, а поліція не може його затримати та доставити до ТЦК, Керівник ТЦК протягом 5 днів надсилає громадянину в електронній формі вимогу. Якщо протягом 10 днів з дня отримання вимоги громадянин не прийшов, ТЦК може звернутися до суду щодо тимчасового обмеження у праві виїзду за кордон, тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування автомобілем і накладення арешту на кошти та інші цінності такого громадянина на банківських рахунках або інших фінансових установах. Ну і після таких заходів готуйся банківська система. Зараз вже почнуть масово знімати усі кошти, і це буде у нас знову якийсь колапс. І далі ще цікавий момент. Якщо особа не виконала дану вимогу, ТЦК звертається до суду. І суддя зобов'язаний на протязі 15 днів прийняти рішення. Мені цікаво, якщо масово тисячами або десятками тисяч будуть розглядатись такі справи у судах, як судовий механізм і судова система витримає це чи ні? Далі, громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня опублікування цього закону уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші військово-облікові дані. А які поважні причини для неявки до ТЦК? Про причини потрібно повідомити протягом 3 днів від визначених на повістці дати та часу прибуття. Тут може бути перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, дії країни-агресора або інші обставини, що позбавили його можливостей особисто прибути. Або це може бути смерть близького родича або близького родича дружини, чоловіка. Далі переходимо до військово-облікових документів. На сьогоднішній день дуже часто поліцейські зупиняють транспортні засоби, підходить до вас представник ТЦК і вимагає, що надай військово-облікові документи для того, щоб з'ясувати, чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи ні. І в даному законопроекті вже зазначено, що кожен військовозобов'язаний повинен мати з собою військово-облікові документи і на вимогу представника поліції і представника ТЦК пред'являти відповідні ось ці військово-облікові документи. Хто отримує бронювання? Це чиновники категорії А, голови обласних районних, районних у місті рад, сільські, селищні, міські голови, чиновники категорії Б, В, які працюють в органах місцевого самоврядування до 50% військовозобов'язаних. У Нацполіції, НАБУ, ДБР, прокуратурі, у судах, інших державних органах та установах системи правосуддя та органах досудового розслідування буде бронювання. І на підприємствах і установах та організації, які встановлені мобілізаційні завдання. Також на підприємствах, в установах та організаціях, які визначені критично важливими. Виїзд за кордон. Дане питання буде регулювати Кабінет міністрів України. І це не зовсім правильно. І стосується дане питання тільки чоловіків. Відстрочка. Якщо чоловік має заборгованість по елементам, відстрочки не буде. Мають відстрочку, хто доглядає тільки за своїми батьками. А також керівники міністерств та їх заступники, керівники державних органів мають відстрочку. Судді також. Також буде запровадження ведення військового обліку за кордоном. Яким чином це реалізувати, ну, мені невідомо. Тобто ті особи, які знаходяться за кордоном, зобов'язані стати на військовий облік, стали на військовий облік, а далі необхідно проходити ВЛК. І де вони будуть ВЛК це проходити? Потрібно повертатись до України. Ну, не знаю, чи буде хтось повертатись до України для того, щоб стати на військовий облік. Також питання відкрите. А зараз переходимо до прикінцевих положень. Там є цікава інформація. Починаємо. Особи, які визнані обмежено придатними, повинні знову обстежитись. Далі, громадяни України чоловічої статі віком від 25 до 55 років, яким після 24 лютого 2024 року встановлено інвалідність другої та третьої групи, до кінця 2024 року підлягають переогляду на придатність до військової служби. Стосовно поліції, громадяни чоловічої статі, які проходять службу у Нацполіції України, Службі судової охорони, ДБР, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності закону стати на військовий облік за своїм місцем проживання. Але хочу зазначити, що у них буде бронь, будуть вони заброньовані. Це коротко про даний законопроект. Я вважаю, що в такому вигляді реалізувати такий проект закону буде дуже важко. Є певні моменти, які ще не врегульовані, і як технічно і реально його реалізувати, питання відкрите. В подальшому буду робити окремі блоки роз'яснення по кожному питанню для того, щоб зрозуміти, чи буде воно в такому вигляді реалізовано, чи реально його реалізувати, чи ні. Але я впевнений в тому, що даний проект закону в кінцевому варіанті вже буде трішки змінений. Не потрібно зараз дуже сильно там хвилюватися, забирати кошти з банківської системи, тому що невідомо, в якому вигляді він буде прийнятий.